Вітання! Сьогодні ми занурюємось у дещо на перший погляд незвичні джерела. Це методичні рекомендації з баскетболу для дев'ятого класу.
Так, може здатися, що тема досить вузька.
Але насправді ці візуальні посібники, вони розповідають цілу історію. Історію про те, як змінюється сама філософія підготовки спортсмена.
Абсолютно. Це, знаєте, не просто набір якихось вправ. Це справжні креслення. Креслення, за якими з юного гравця, який, ну, вже володіє базою, створюють щось нове.
Динамічного, розумного атлета.
Саме так. І наша місія сьогодні – розібрати ці креслення і зрозуміти, як відбувається цей апгрейд від простого володіння м'ячем до вміння домінувати під тиском.
Тобто ми буквально збираємо гравця майбутнього, деталь за деталлю. Отже, давайте розберемо, як виховати не просто технічного, а по-справжньому небезпечного гравця. Перше, що мене, чесно кажучи, вразило, коли я дивився ці матеріали, це одна ключова формула. Вона проходить просто червоною ниткою через усе.
Цікаво, яка саме?
Звучить вона так: швидкість плюс опір дорівнює ефективність.
О, так.
Це ж повний відхід від тієї класичної ідеї, коли ти годинами стоїш і відпрацьовуєш один кидок у порожньому залі.
Абсолютно. І це, власне, фундаментальна зміна усієї парадигми. У дев'ятому класі, як вважають автори, гравець, ну, він уже має технічну базу.
Основи є.
Так, і тепер завдання перевірити цю базу на міцність, робити все те саме, але на максимальній швидкості і не в якихось стерильних умовах, а коли на тобі висить захисник.
Який заважає, штовхає.
Намагається вибити м'яч. Статична техніка – це, скажімо так, абетка. А гра під тиском – це вже вміння писати вірші у розпал шторму.
Гарна аналогія. Тобто недостатньо знати букви, треба складати з них слова, коли тебе трясе. Давайте тоді подивимось, як ця філософія працює з головною буквою – кидком у стрибку.
Так, це основа основ. І отут джерела показують, наскільки е, глибоко змінився підхід. Якщо в п'ять-сьомому класі це було просто «зігни ноги, випряно руку»,
То тут усе складніше.
то для дев'ятикласника це вже справжня прикладна фізика.
Фізика, ви зараз не перебільшуєте?
Ані трохи. Просто подивіться на цифри, які там наводяться. Оптимальний кут випуску м'яча для ідеальної параболи – п'ятдесят два градуси.
п'ятдесят два градуси.
Так. Швидкість виліту м'яча – шість з половиною метрів на секунду. Навіть швидкість обертання м'яча прописана – сто обертів на хвилину для м'якого контакту з кільцем.
Вау!
Це вже не тренування на відчуттях, розумієте? Це спроба перетворити інстинктивний рух на, ну, на науково вивірений алгоритм.
Від «відчуй кидок» до «прорахуй кидок». Це вражає. Добре, давайте розкладемо цей алгоритм. З чого все починається? Який фундамент?
Фундамент – це, звісно, ноги і корпус. У джерелах механіка стрибка розбита на три чіткі фази. Перша – це, тобто момент до стрибка.
Підготовка. Так.
Уявіть, гравець веде м'яч на швидкості, йому треба миттєво зупинитись. Оця зупинка, так званий стопорящий крок, вона неймовірно важлива, вона гасить інерцію.
Це як якір, який ти кидаєш за долю секунди до пострілу.
Ідеальне порівняння. Друга фаза – поштовх. Він робиться одночасно двома ногами.
Чому двома?
Це дає максимальну вертикальну силу і, що важливо, стабільність. Поштовх з однієї – це вже для імпровізації. І третя, найважливіша фаза – це корпус.
Його положення.
Він має бути ідеально вертикальним, без нахилів. Це вісь, навколо якої будується весь баланс. Ноги – це двигун, а корпус – це, скажімо так, шасі, рама.
Двигун і шасі. Мені подобається. Отже, ми створили стабільну платформу і запустили її вгору. Як тепер ця енергія передається м'ячу? Як працюють руки?
Тут теж свої закони. М'яч виноситься не перед собою, а над чолом.
Ага.
Це одразу дає дві переваги. Вища точка кидка, і захиснику набагато складніше його заблокувати. Лікоть кидкової руки дивиться чітко на кошик і зігнутий під кутом приблизно дев'яносто градусів.
Зачекайте, дев'яносто градусів. Це ж... Це взагалі реально контролювати в динаміці гри? Чи це такий ідеал, до якого треба прагнути?
Чудове питання. Звісно, це ідеал. У грі цей кут буде змінюватися, але суть тренування в тому, щоб м'язова пам'ять наблизила тебе до цього ідеалу настільки, щоб відхилення були мінімальними.
Ясно.
У джерелах її називають точка зависання.
Точка зависання. Звучить поетично.
Це той магічний момент, коли тіло на долю секунди завмирає в повітрі. Вся вертикальна енергія вичерпана, а рух вниз ще не почався. Це ідеальне вікно для точності.
І що далі?
А далі м'який рух кисті – захльост. Він і надає м'ячу ті самі сто обертів на хвилину.
Добре, ми зібрали таку ідеальну модель. Але ж на практиці все завжди йде не так. Мабуть, найкорисніша частина будь-якого посібника – це розбір помилок. Що може піти не так?
О, автори виділяють дві такі глобальні проблеми, які руйнують усе. Це помилки таймінгу і помилки контролю тіла.
Почнемо з таймінгу.
З таймінгом все просто і складно водночас. Ми говорили про точку зависання. Так от, якщо випустити м'яч раніше на фазі підйому, тіло ще рухається вгору, і цей рух змазує точність.
Логічно.
А якщо запізно, коли вже почалося падіння, то втрачається вся енергія стрибка, виникає конфлікт векторів. Тіло вниз, а м'яч має летіти вгору. Кидок виходить слабким.
А що з контролем тіла? Які там головні пастки?
Тут візуальні матеріали показують дві класичні помилки. Перша – нахил тулуба вперед. Гравець ніби пірнає на захисника під час стрибка.
І це руйнує баланс?
Повністю. До того ж, це прямий шлях до фолу в нападі. Судді таке дуже не люблять.
Ага, тепер зрозуміло, чому деякі кидки закінчуються свистком.
Саме так. А друга помилка – це жорстка рука. Це коли гравець ніби штовхає м'яч, а не кидає. Немає того фінального захльосту кистю.
І м'яч летить як камінь.
Точно. І жорстко б'ється об дужку. Тому висновок простий. Вертикальний стрибок, як у ліфті, плюс м'яка, як батіг, кисть.
Гаразд. Ми побудували ідеальний стаціонарний механізм. Але ж баскетбол – це рух. Що кажуть ці посібники про те, як забивати, коли ти летиш на повній швидкості?
Ось тут ми переходимо від статики до динаміки. І кидок у русі або подвійний крок – це ще один приклад чистої фізики. Завдання гравця?
Угу. Перетворити швидкість бігу на висоту стрибка.
Точно. Перетворити горизонтальну енергію на максимальну вертикальну. Треба буквально злетіти.
І як це робиться? Який тут секрет?
Секрет у ритмі та функції кроків. Вони не однакові. Перший крок після того, як гравець взяв м'яч, широкий, розмашистий, відривний.
Це для швидкості.
Так, це педаль газу. А от другий крок, навпаки, короткий і різкий. Це той самий стопорящий крок, це педаль гальма.
Зачекайте, тобто, щоб стрибнути вище, треба спочатку загальмувати. Це якось контрінтуїтивно.
Саме так. Цей короткий крок різко зупиняє рух вперед, і вся накопичена кінетична енергія, за законами фізики, має кудись подітись.
І вона йде вгору.
Вона перетворюється на вибухову силу для поштовху. Це як пружина. Ви її спочатку різко стискаєте, щоб потім вона потужно вистрілила.
Педаль газу, потім педаль гальма для вертикального злету. Фантастика. У матеріалах ще згадується якась фаза виліту. Що це?
Це момент одразу після поштовху. Щоб ще збільшити висоту, гравець робить потужний мах коліном вільної махової ноги вгору. Цей рух за інерцією додатково підтягує тіло ще на кілька сантиметрів.
І це дає вищу точку атаки.
Не тільки. Це коліно ще й працює як щит, захищає м'яч від блокуючого удару.
Добре, ми зібрали ідеальну техніку. Але все це звучить чудово в теорії, на порожньому майданчику. А що робити, коли перед тобою стоїть реальний суперник?
І ось тут ми переходимо від техніки до тактики, до ігрового інтелекту. Це кульмінація. Головне правило, яке вбивається в голову гравцю – м'яч завжди має бути якомога далі від захисника.
Тіло як щит.
Так, і джерела пропонують конкретні інструменти.
Наприклад, от ситуація. Захисник прилип до тебе, не дає дихнути.
Що робити?
Для цього є прийом, створений, щоб з нічого згенерувати простір. Це крок назад, знаменитий step-back.
Step-back.
Різкий вибуховий крок назад миттєво створює метр-півтора дистанції, а це вже розкіш для кидка. Або крок у бік – це вже гра в шахи на паркеті.
Добре, а якщо простір створити не вдається? Контактна боротьба?
Тоді вмикаються сила та хитрість. Силовий метод – ховаєш м'яч за своїм плечем і спиною. Метод хитрості – це фінти. Найефективніший – pump-fake, показ кидка.
А, обманний рух.
Так, ти імітуєш кидок, захисник інстинктивно стрибає, щоб заблокувати, і в цей момент він стає беззахисним. Він злітає, а ти або проходиш під ним, або кидаєш, коли він вже опускається.
Це все чудово проти гравця твого зросту. А що робити проти високого захисника, який може накрити будь-який кидок?
І для цієї проблеми є своє просунуте рішення. У джерелах його називають високий випуск м'яча або high release.
Високий реліз.
Ідея в тому, щоб змінити саму траєкторію. Замість стандартної дуги ти випускаєш м'яч по набагато вищій, більш параболічній траєкторії.
Як перекинути через високе дерево?
Саме так. Це вимагає більшої сили в кисті, але робить кидок практично неможливим для блокування.
Отже, ми пройшли весь шлях. Зібрали гравця з нуля. Давайте підсумуємо. Як виглядає такий собі чек-лист майстерності для дев'ятикласника?
Це гарне резюме. Отже, чотири стовпи, на яких тримається сучасний гравець. Перший – стрибок. Стабільний, вертикальний, з двох ніг.
Є.
Другий – реліз м'яча. У точці зависання лікоть під дев'яносто градусів і обов'язковий м'який захльост.
Так.
Третій – прохід до кошика, чіткий ритм, газ-гальмо, вибух вгору.
Запам'ятали.
І четвертий, який об'єднує все – ігровий інтелект, тобто усвідомлене застосування тактик – step-back, pump-fake, захист корпусом.
І все це, по суті, веде нас назад до тієї першої формули – швидкість виконання плюс контроль м'яча дорівнює перемога. Ми розібрали справді вражаючу модель.
Безперечно, це дає феноменальну базу. Але, знаєте, аналізуючи цю ідеальну модель, я постійно думала про одне питання, яке виходить за межі цих рекомендацій.
Цікаво, яке саме?
Ми детально розібрали, як робити правильно – вертикальний стрибок, кут дев'яносто градусів і так далі. Але коли ми дивимось на гру легенд,
Майкла Джордана, Кобі Брайанта.
так, ми бачимо, що їхні найзнаменитіші кидки – це суцільне порушення цих правил. Кидки з відхиленням, з однієї ноги, в падінні – це виглядає неправильно.
Але м'яч все одно залітає.
І ось у мене виникає думка. Можливо, справжня майстерність – це не тільки довести базу до автоматизму.
Можливо, це досконало вивчити всі правила лише для того, щоб...
Зрозуміти, коли їх порушувати.
Точно, щоб отримати глибоке, інтуїтивне розуміння того, в який саме момент і як саме їх потрібно порушити, щоб залишитися абсолютно непередбачуваним. Можливо, знання ідеальної техніки – це лише квиток на той рівень, де починається справжня творчість. І це, мабуть, найцікавіше питання.